А що сьогодні занадто angry. Хоча я не hungry. Та якби ж Angry Birds. Ну хіба що Angry Penguin. Я Angry Penguin. Що, ти прийшла з вулиці, ото вона тебе обнюхує. Ким пахне? А, чужим котом пахне. Так. Зробимо неочікуваний мув. На випадок, якщо якийсь скорпіончик сидить. Ну, поїхали, чого стоїш? Давай, let's go, let's go. Бо ця єшка зараз наробить справ. О-о. Мінус ремочка у когось. Мінус ремочка у когось, мінус БК. А ремки нема. А ремки нема, я знаю. Ох, ти молодець. Блять. <laughs> Це серйозно? Став підцілив снаряд, куди летить? Правильно. Будинок. <laughs> Ай, як не стати божевільним. Як ото казали, не стати клієнтом лікарні імені Кащенко. Чи яка там лікарня ще є популярна? Невже я попав? Треба ж таке, і таке буває. Так, ви базу будете, блядь, захищати чи ні? Я розумію, що тут всі ваншоти, вангети. Ти далеко? Єбар. Так, той відкис.
Ну, це габела. Це габела. Вони не з'їдуть захоплення. А на жаль. Арта не встигла по мені стрільнути. О, залетіло другий раз в АТшку. Чудово. А, ще перше місце по досвіду зайняв.